Я не уявляю собі, як ці герої вмістять усе необхідне для подорожі у човник, але там, напевне, буде аптечка.
Так.
Про всяк випадок, аби було чим надавати першу допомогу.
А от як правильно надавати першу допомогу при травмах ока, живота та переломах, нам розкаже і покаже інструкторка з першої допомоги FAST Наталія Бойко.
Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Вітаю.
З подарунками.
Раді вас бачити. Там вже все заготовлене.
Ми, як завжди, зі всім спорядженням.
Сьогодні у нас тема досить така об'ємна. Ну, як завжди, хочеться, щоб вона не торкалася нікого, але бути обізнаними – це наша задача.
Це важливо, так.
Так, абсолютно вірно.
Травми живота будемо говорити, та?
Так.
Да, е, давайте я буду одночасно і говорити, і щось показувати, да, для того, щоб це було
Про травми живота.
Робіть, що забажаєте.
зрозуміло. А, уявімо собі, що у нас є постраждалий.
Уявімо.
Чи можу я вас попросити сьогодні бути моїм постраждалим?
Я?
Да.
Ну, добре.
Ну, я думаю, що пані Лілія, вона настільки зараз гарно, як завжди, виглядає, дуже красиво, тому все ж таки давайте на вас спробуємо.
Дякую.
Ви теж дуже гарно виглядаєте, але я думаю, що це поранення буде вам більш до, до лиця.
Треба такого, такого.
Давайте ось так зробимо.
До живота, я б сказала. Костю,
Що це за
Уявімо собі.
це як наче, знаєш, це як кіно ти будеш знімати.
стрьомна штука якась?
Да. А,
Мати рідна.
<laughs> Отак будеш.
сідайте. Е, уявімо собі, що це є травма живота. По-перше, е, згадаємо про те, що е, якщо є зона тулуба, є якесь поранення зони тулуба, то там може бути критична кровотеча внутрішня, на яку ми не можемо ніяк впливати і не можемо її зупинити.
Це типу шлунок, а це якісь креветки виходять з мене.
Це кишківник, це частина кишківника.
А,
Або це може бути некритична кровотеча, при якій, наприклад, пошкоджений шкірний покрив і є випадіння органів. Тут дуже важливо запам'ятати, що не треба нічого вправляти назад. Це очевидно, що ми можемо таким чином погіршити стан.
я в кіно бачив, що по-іншому все роблять.
А як в
Ну, в кіно трошки
Отако
кіно роблять?
багато, скажімо так.
зібрав, сховав і побіг по допомогу.
О, але дивіться, тут є трошки резон. Бо насправді зібрати і це прикрити чимось для того, щоб зберегти, для того, щоб потім медики могли це відновити, це абсолютно на сто відсотків правильна дія.
О,
Голлівуд не бреше.
Яким чином це можна зробити? Якщо ми бачимо, що є випадіння, наприклад, кишківника, він може бути, ну, навіть не так, як в нас на цьому манікені, да, а може бути,
Так. Треба встати, чи що мені робити?
може бути набагато сильніше.
встаньте, будь ласка, да, він може бути навіть, да, це може бути декілька метрів насправді.
Ого.
Тому що наш кишківник, він досить довгий насправді.
Що?
Що треба зробити в такому випадку?
Ну, ось типу я там зібрав, зібрав, заховав.
По-перше, є спеціальні зібрати, зібрати, прикласти, тобто не вправляти всередину, а просто прикласти до черевної, наприклад, порожнини, до тулуба. Далі взяти, це може бути марля, це може бути тканина, це може бути якийсь бинт широкий. Я буду використовувати спеціальний абдомінальний бандаж. Його треба зволожити, тобто обичною, звичайною водичкою, просто зробити, щоб ця подушечка вона була вологою. Ми хочемо
Угу.
Угу.
зберегти якомога більше, скажімо так, цих органів для того, щоб медики потім могли їх відновити.
Хоч потрохи.
Що ми робимо?
Зробили, зволожили цю пов'язку.
А чуєте, а якщо в нас нема такої пов'язочки, як ви сказали, абдомінальна?
Абдомінальний бандаж.
Та, ми, підійде будь-що, і марля, і
Да,
Рушник якийсь там.
шарф, і все ж.
да, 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 рушничок зволожити.
Його теж треба зволожити.
Да.
О, це важливо, та.
Єдиний тільки нюанс, що якщо мова йде, що ця людина знаходиться на вулиці і на вулиці холодно, то тоді ми зволожувати не будемо,
А, ну так.
Не будемо.
бо може бути ризик гіпотермії, можемо, да, понизити температуру. Далі волога, прибрали все, що там є, і просто прикрили.
Ай! Ай, боляче.
І тут дуже важливо, щоб ця пов'язка не тиснула, тому що ми просто її фіксуємо. Тобто це фіксуюча пов'язка, вона, да, вона не має, власне, не має тиснути, да?
А от ось коли ви не тиснете, мені легше. Давайте, робіть.
Тому що наша дія – це фіксація. І дивіться, не треба, будь ласка, я думаю, що сьогодні дуже зручно користуватися саме бандажем, тому що він тримається, в нього є спеціальна фіксація, його не треба якось додатково а, чимось
Мені грати на повну чи ні? Ну, добре. Ну я ж можу зіграти.
А людина при цьому може так стояти рівно?
фіксувати.
От мені просто мо-, може бути,
Може бути в свідомості, може бути, може стояти рівно, да, абсолютно вірно.
Шоковий стан.
Ну, шоковий, скоріш за, просто психологічний, не шоковий в плані шоковий, а психологічний.
ну реально, це е, от собі уявити,
Ось таким чином ми зберігаємо. Дякую, сідайте.
Я відчуваю, мені стало легше. Дякую вам за допомогу. Я пішов у клініку.
Чудово. А, і тут є важливий ще момент, є важливе правило. Знову ж таки, да, якщо, наприклад, щось стирчить з цієї черевної порожнини, то, звичайно, ми це не виймаємо. Бо ось тут може бути дійсна проблема в тому, що ми можемо пошкодити щось, де, наприклад, там є судина якась, яку перетискає, власне, цей предмет. Тому якщо щось торчить, ми лишаємо, можемо його зафіксувати. Якщо щось з постраждалого, скажімо так, можливо, відрізане або ампутоване, тобто відбулася травматична ампутація, а ампутант треба зберегти. Але в першу чергу, наприклад, тут уявімо собі, що да, у вас, пане Костянтин, раптово сталася травматична ампутація кінцівки.
Зараз, зараз я все покажу.
Пам'ятаємо, що травматична ампутація кінцівки – це є ознака критичної кровотечі. Це означає, що треба з цим щось робити.
Так.
Що робити з кінцівкою, на якої є ампутація? Звичайно, це накласти турнікет. Накладаємо турнікет. Якщо я бачу місце, де конкретно була ампутація, то накладаємо на п'ять-вісім сантиметрів вище.
Це ми з Чабою різали лук і трошки то його
І трошки, я не буду вам зараз накладати турнікет прям в повну силу, да, щоб ви сьогодні не
цибулю. І відволіклись. Будь ласка, не треба, бо такий він
сповна не відчули вже.
страждали. І далі, е, уявімо собі, що тут немає кисті, да, це може бути якась травмована частина.
немає.
Якщо постраждалий знаходиться у свідомості, для нього чисто психологічно це буде дуже важко бачити все це. Ну, додатково ми хочемо зберегти якомога більше тканин, які тут є, для того, щоб потім медики могли відновити. Тут можемо використати ізраїльський бандаж, який ми от вже минулого випуску показували. Що це таке? Це спеціальна тиснуча пов'язка, яка складається з абсорбуючого елементу, з елементу тиску, і це, власне, еластичний бінт.
Ну-ну.
Яким чином будемо це робити, фіксувати? Накладаємо Саму подушечку абсорбуючу на ампутовану частину.
Ай!
Обережно фіксуємо на зап'ястку. І далі наша задача просто закрити цю ділянку.
А тут же не треба тиснути, да? Тут тиснути не треба.
Тут ми не тиснемо, тут ми вже не тиснемо, ми просто обережно закриваємо всю поранену частину,
Угу.
М! Пробився, по...
якої там немає.
<laughs> починає рости нова рука.
Знаєте, так, е, я от сижу і думаю, що наш такий гарний настрій при всіх цих діях – це така захисна реакція,
Що?
Все.
нормальна, мені здається, захисна реакція кожної людини, тому що дуже завжди хочеться вірити, що це тебе не
Я відчуваю, як мені стає краще.
Да, насправді страшно думати про те, що таке може трапитися.
торкнеться. Саме тому і народжуються жарти, гумор і от така вся дивна поведінка, <laughs> якщо подивитися збоку, бо ми говоримо про дуже серйозні речі.
Ну, це захисна реакція.
Та, це захисна реакція.
Насправді, да, так і є, тому що е, якби ми не відносились з трошечки з гумором, трошки з сарказмом, напевно, да, для цього всього, розуміємо, що було б важко просто пережити взагалі всі ці, скажімо так, страхи, які з нами можуть відбуватися, або те, що може нас чекати.
Угу. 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 Е, тобто органи ми не трогаємо, ми проговорили. Я хотіла ще спитати, якщо раптом е, є якийсь сторонній предмет якимось чином?
Не торка... Ми його не виймаємо, ми не виймаємо нічого, ніколи, стирчить, хай воно стирчить, ми можемо просто його зафіксувати, тобто поруч з цим стороннім предметом покласти якісь валіки, якісь бінтики і
Взагалі нічого. Угу. Угу.
Угу.
просто прифіксувати, щоб сам сторонній предмет не рухався і таким чином додатково не травмував ще більше самого постраждалого.
Угу. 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 Так, наступний у нас розділ, назвемо так, та, переломи.
Да. Переломи. З приводу переломів, це така більш у нас побутова історія, і зазвичай, якщо ми говоримо про місто, є перелом, тут важливо просто не рухати цю людину, в якої є перелом, і робити якісь шини в цілому немає необхідності, тому що перше, що приїдуть і зроблять медики екстреної медичної служби, вони знімуть ці шинування для того, щоб подивитися, що там є, правда?
Угу.
Так.
Але якщо ми говоримо, наприклад, про момент, коли вам необхідно транспортувати цю людину, або, можливо, ви знаходитесь десь в якомусь, не знаю, в Карпатах умовно, да?
Ну так.
Ви розумієте, де рятувальники не відразу до вас можуть приїхати, тоді буде класно використати такі шинування. І тут буде ідеальним такий формат шин, як сплінт-шина. Дивіться, вона є м'якою.
Що це таке?
Вона зроблена з такої, наче алюміній, щось такого плану.
О, прикольно.
І ззовні вона покрита е, таким м'яким
Прикольно.
Угу.
е, наповненням, як на каріматах.
Угу.
Для чого? Е, цю шину можна використати, наприклад, для шинування кінцівок. Тобто вона приймає форму, та, яка необхідна. Ми беремо, наприклад, здорову кінцівку. По здоровій кінцівці нам треба буде а, зробити, власне, такий макет, да, цієї, цього шинування.
Угу.
Ми можемо зробити, наприклад, ось таким чином.
Ну, воно що взагалі будь-яку форму може приймати.
Да? Да. І приймає ту форму, яка нам потрібна.
І треба ось так? Прикольно.
Да, наприклад, ось таким чином.
І що, тримає?
І потім вже на кінцівки, яка уражена, ми прикладаємо цю кінцівку, да, бо вона вже прийняла ту форму, яка необхідна, анатомічна, і далі її прифіксовуємо.
Так? Ага.
І тут важливий момент, поставте, будь ласка, ручку, да, що коли ми будемо прифіксовувати саме цю шину, ми будемо це робити по двох суглобах обов'язково.
Так, так, будь ласка. Я тримаю.
Тобто фіксуємо тут на зап'ястку, фіксуємо тут в лікті.
Угу.
Тобто, щоб була фіксація на двох суглобах.
Угу. Угу.
І таким чином це буде знерухомлене.
А. А.
Дуже класна штука от в плані того, щоб її мати, наприклад, в себе навіть в автомобільній аптечці, тому що саме Д Т П – це найчастіший момент, коли можна а, таке травмування отримати.
Отримати перелом. Угу.
Додатково цей а, девайс можна ще використати, наприклад, як імітацію шийного комірця.
Угу.
Тобто ми, ви його можете як, да, наприклад, як для того, щоб знерухомити оцю частину, да, якщо є ризики, підозра на...
На шию.
Е, можна вашу голову?
Що?
Да?
А, та, будь ласка, будь ласка.
Да, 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 да.
Вже сьогодні в мене...
Тобто ось, ось таким чином, бачите, ми прифіксовуємо і, тобто, знерухомлена оця частина там, де є е, хребет.
Ага. Ага. І що, реально тримає? Так?
Та навіть дихати не дуже.
Перепрошую, <laughs>
<laughs> Все нормально.
Ага.
вибачте.
Так, а де, де таке можна придбати ще раз? Це...
А всі речі такі, такого плану, вони зазвичай продаються в магазинах, які продаються тактичне спорядження, там, де продаються турнікети.
В аптеках такого не купити.
В аптеках в нас, на жаль, взагалі дуже все погано і дуже мало. Це спринт-шина.
Можливо, є щось таке, чого не слід робити при переломах?
А по-перше, треба згадати про те, що в першій допомозі немає ліків. Ми знаємо, що при переломах може бути сильний біль, але не можна давати знеболювальне, тому що в людини може бути алергічна реакція, може статися
Угу.
Ну, так.
погіршення стану, або, наприклад, в цього препарату є побічні дії, а ми не знаємо про характер, да, захворювань цієї людини. Тому знеболення ми не можемо давати, навіть якщо людина дуже просить.
Ну, так.
Цим мають займатися медики. І, по-друге, ми не можемо вправляти. Та, якщо щось стерчить десь, не намагайтеся вправити кістки назад, бо, скоріш за все, зробимо тільки гірше.
Угу. Угу. Угу.
Зафіксувати або просто знерухомити – це буде ідеально.
Угу.
І чекати на приїзд медиків або самостійно транспортувати, власне, в травмопункт.
А давайте поговоримо про травми ока.
Око. Е, знову ж таки, якщо щось торчить, сторонній предмет, стороннє тіло, не виймаємо. То, знову ж таки, да, можемо щось зробити гірше, можемо пошкодити. Око, зазвичай це може бути що? Може бути просто травмування, ми можемо бачити випинання, можемо бачити витікання. Тут важливо створити такий наче бар'єр між, власне, да, самим оком травмованим і зовнішнім середовищем. Але ні в якому разі не треба це робити за допомогою бинтів або марлі, або якоїсь тканини, тому що, ну, око, по суті, у нас волога частина, да, і вона просто, ем, скажімо так, дуже грубо може приклеїтися до цього. Що треба зробити? Ми можемо використати щиток на око. Зараз ось такі е, засоби, їх навіть друкують на три де принтері. Це дуже проста річ. Е, це щиток, да, це з пластику.
Це з пластику, так?
А ми можемо використати його. Наприклад, він фіксується, тобто, давайте я на собі вже покажу.
Е, ем, фіксується ось таким чином по кістці. І далі ми можемо профіксувати його за допомогою або пластиря, або, наприклад, якоїсь пов'язки. І таким чином просто цю ділянку, така, яка є пошкоджена, захищати за допомогою цієї штуки.
Угу.
Тобто для нас головне не робити це напряму за допомогою якогось перев'язувального матеріалу.
Угу.
Це може бути ось такий щиток. Немає щитка, стаканчик паперовий. Ми говорили вже на попередніх випусках, як варіант це можна використати.
О.
Просто поставити стаканчик і знову ж таки зафіксувати. І таким чином це буде теж працювати.
Угу.
Ну і, в принципі, все. Та більше ніяких додаткових засобів для очей ще не придумали.
А
От обов'язково.
якщо говорити взагалом про травми, от в цілому, про всі-всі-всі, ви бачите, що тут дуже проста допомога. Да?
Так.
Вона е, не має якоїсь е, специфіки, тут немає якихось специфічних дій. Тобто наша задача просто притримати щось, щоб не стало гірше, і не нашкодити більше,
І не нашкодити більше.
Угу.
абсолютно вірно. Тобто наші дії, вони такі досить прості. Якщо ми говоримо про всі травми, про травму голови, живота, черевної порожнини і так далі, і так далі, е, наші дії, вони досить прості, і ми не маємо робити більше. Нам забороняє в тому числі і законодавство.
Угу. Ще раз давайте підсумуємо, що бажано мати людині в аптечці, вдома чи в автомобілі з собою возити про всяк випадок, тому що, на жаль, ніхто не застрахований.
Ну, по-перше, пам'ятаємо, що власна безпека – це рукавички. Да? Пачка рукавичок має бути всюди, по кишенях, в аптечках і так далі.
Угу.
Турнікет, тому що розуміємо, що ризик критичних кровотеч дуже високий. Ми говорили в одних з випусків про тампонування, пам'ятаєте?
Так.
Гемостатичний бинт, звичайний бинт, це буде дуже доречно. Обов'язково ми говоримо про те, що це може бути ще додаткові засоби при травмах, це може бути така ось спліт-шина. Якщо ми говоримо про автомобільну аптечку, обов'язково там має бути ще жилеточка для того, щоб була ваша власна безпека, чи коли ви надаєте допомогу іншим людям, щоб вас бачили інші учасники руху. В тому числі багато перев'язувального матеріалу. Ми говоримо про те, що це може бути оклюзійні наліпки при пневмотораксі. Але, дивіться, тут дуже важливо знати, що всі засоби, які є в вашій аптечці, ви маєте вміти ними користуватися, бо інакше в них немає ніякого сенсу.
Ну так.
Саме тому ми і розповідаємо, що ну, щопонеділка, та ой, щовівторка, боже, я вже заплуталася в днях, е, про те, як користуватися. Дійсно, е, ці навички нехай нікому не знадобляться, але знання за плечима точно не носити. Тому ми вам дякуємо за ці знання.
Дякуємо. А наш ранок вдома триває, попереду ще багато цікавого. Не перемикайте.